А сьогодні у нас розпаковка, що я заказав на Аліекспресі. Зараз ми подивимося, що мені прийшло. Братва, тут реально багато чого я заказав. Наскільки і що скільки стоїть, в кінці відео. Дождіться. Відкриваємо. Перше. Отакий ось переходник USB. Короче, включається, поняли, підключається там до комп'ютера, і ти можеш підключати, а пофіг що. Не знаю, короче, зачем я це заказав, але в итоге така фігня є. Перше. Друге, в нас дивимося, що це таке. Відкриємо, глянемо. А, все. Я понял, це подставочка для відеокарти. Короче, відеокарта в комп'ютері у мене, поняли? Отак накручуєш і підставляєш, щоб відеокарта не прогиналась. Оце годна фігня. Ну, кстати, недорого стоїть. Ну, конечно, про дитину не забуваємо. Заказали таку скору. Ну, на фото вона була намного побольше. Зараз дивимося. Функціонал в неї должен бути. І дверки відкриватися, все должно відкриватися. Зараз дивимося. В общем, короче, отака тут машинка. Дальше що нам прийшло? Коробочка якась біленька. Як ви думаєте, наскільки я заказав тут денег? І зараз, о, оце, походу, те, що я думаю. А ні, це не те, що я думав. Заряджать батарейки. Реально думаю, зачем їх постійно куплять, якщо можна заряджати. Короче, не знаю, проверим, насколько воно нормально, робоча ли тема. О, тут у нас що? О, оце то, що я хотів би показати. Короче, це маленька відеокамера для того, щоб перевіряти в двигатель. Поняли? Поняли, що це, да? Ну, конечно, я трохи, може, хочу там автоподборщиком, ну, не автоподборщиком, автоперекупщиком стати. В итоге ендоскопія, чи як це називається, короче, ендоскоп, да? Підказують. Короче, це провіримо і глянемо в следующем відео, як це працює, наскільки хороше качество, чи не буде чи як буде хороше качество, чи не буде хороше качество. Що тут у нас іще? І ще такий же самий ендоскоп. Я заказав два, тому що вони відлічалися, і мені було інтересно, яке в них отличие. Ціна в кінці відео. Так, і тут у нас коробочка. Як ми бачимо, повреждена. Надіюсь, що там нічого такого, що могло повредитися. Ага, це освіщення. Ну, це, короче, в нас буде така лампа світяща. Ось все цвета мінять, і ось сама лампа. Меняешь сюда цвета, і буде синє или ще якимось цветом. Короче, надо сейчас це проверим. В итоге, с горем пополам штативчик, конечно, хлюпко виглядає, если честно, я думаю, буде штативчик получше. Но сейчас глянемо на саме освіщення. Це хід.
Там на нем никаком нет сзади?
А, тю дебільне. Ну, конечно, братва, тут же есть кнопочки для таких, як я. Все, в общем, ось у нас такий ще дополнительный свет с такой кнопочкой. Выключается, включается, яркость сбавляется и яркость добавляется. Короче, в итоге, если честно, я думаю, воно буде поярче, побольше. Не знаю, чи буду я цим пользоваться, хотя можно просто як обычным дополнительным светом отак пользоваться. Ось як світа, ярко, не ярко. Та не, ну если честно, ярко, конечно. В глаза хорошо б'є.
В итоге це була перша часть розпаковки. Якщо ти хочеш другу, переходь до мене на страничку, дивись другу розпаковку, там буде інтересніше. Якось так. Підписуйся, лайкайте. Пока.